Сьогодні ми будемо виступати як дослідники мовних явищ. Під впливом історичних факторів та соціальних наша мова зазнає змін, тому що вона жива і вона постійно розвивається та рухається. Мова піде про застарілі слова, якими сьогодні ми або зовсім не користуємося, або користуємося нечасто. Нас зацікавили історизми та архаїзми – дві групи застарілих слів. Наша мова жива, вона постійно рухається. З'являється щось нове, щось із сьогодення, можливо, вже завтра стане неактуальним. Так само і слова. На сьогоднішній день є такі слова, які зовсім вийшли з вжитку, тобто відійшли в історію. Ці застарілі слова ми називаємо історизмами. А слова, на допомогу яким прийшли інші слова і замінили їх, ми називаємо архаїзмами. Сьогодні діти підготували дуже цікаве дослідження. Вони знаходили і історизми, і архаїзми та пояснювали їхні значення. Отже, перша група слів – архаїзми – слова, які знайшли собі нове звучання.
Ректи – говорити, а це означає, що сьогодні ми будемо ректи про застарілі слова. Починаємо. Хто хоча б раз чув слово евфонія? Евфонія саме так називалася раніше милозвучність, але погодьтесь, що милозвучність краще. Евфонія якось дуже по-науковому.
Десниця – права рука, також їх називали правиця, а протилежним значенням, тобто антонім, шуйця або лівиця. Ось так, заодно і антонім повторимо.
Ланіти щоки, от цікаво звучало б. Так набігався, що аж ланіти почервоніли.
Дуже цікавий архаїзм. Взагод означає навипередки. Ніколи б не здогадався. А ви знаєте, що таке вацок? Це торба.
Застарілі слова – це дуже цікаво, а особливо у поєднанні з сучасними. От, наприклад, слово фрукалце. Сьогодні такого не почуєш ніде. Скажімо, фрукалце лежить у мене на ліжку. Здогадалися? Це іграшка. А у вас є улюблене фрукалце?
Ізвор. Так наші предки називали джерело, а зозулю називали зизицею.
Герба — так називали колись траву, а походить від латинського герба. Цікаво, я про це раніше навіть не здогадувалася.
Піїт – поет, автор літературних творів. А ви знайомі хоча б з одним піїтом? Я так.
Компан. Так наші предки називали друга. Сьогодні до мене прийде компан. Звучить дуже цікаво.
Збурити. Це дієслово раніше використовували замість сучасного зруйнувати. Сьогодні таке слово у нас викликає великий смуток.
Друга група слів – це історизми. Сама їхня назва говорить про те, що вони відійшли в історію, тобто зникли самі поняття або явища. Послухайте, будь ласка.
Міхоноша – це той, хто водив сліпого і носив мішечок для подаяння. Зазвичай кобзарі мали міхоношу.
Кожум'яка – майстер, який в давні часи займався виготовленням шкіряної сировини, тобто кожу м'яв. Це застаріла професія. А ви читали казку Микита Кожум'яка? Обов'язково прочитайте.
Кріпак – людина повністю залежна від пана. Кріпацтво – це давня система співвідносин між селянинами і панами. Так тривало багато тисячоліть поспіль, аж до середини дев'ятнадцятого століття.
Центуріон – офіцер давньоримської армії. Можливо, хтось із наших захисників має позивний Центуріон.
Бондар – людина, яка виробляла з дерева діжки, барила, бочки. Це була професія, яка на сьогодні втратила актуальність.
Пуд – це одиниця ваги, яка застосовувалася в Україні з княжих часів і аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Один пуд дорівнює шістнадцять кілограмів і триста вісімнадцять грамів. Це приблизно ось так.
Бояри – представники правлячого кола на Русі та в часи Середньовіччя. Цікаво, а кого зараз можливо порівняти з боярами?
Впродовж століть мовознавці вивчають пасивну лексику. Але ми з вами знаємо, що нове – це давно забуте старе. Тому не виключено, що сьогодні будуть оживати і історизми, і архаїзми, адже історія рухається по колу, і тому відродження завжди можливо. Точно так само, як і можливо те, що вже через кілька років або кілька десятиліть деякі елементи нашої активної лексики стануть уже елементами пасивної лексики, адже мова постійно перебуває в русі, тому не забуваємо про це і відроджуємо наші мовні традиції, шануймо свою мову, адже це обов'язок кожного українця.